Доброго дня всім. Почнемо відео нестандартно. Привезли до мене таку машину. Коротше, типу однокласник, да? Е, хочу йому трохи би її поварити, полатати. В принципі, тут не смертельно, так як він сказав, так я йому повару, типу. Тут є трохи така дірка. Ну, я трохи виріжу, він казав, що там нахльост зверху привариш, та й все. Тут є така штука. Одна. Того спереду трохи, я вже позначив приблизно, як вирізати. Зараз я собі підчищу, то я ще сьогодні тут трохи. Він мені показує, каже, та от тако чуть-чуть, то й от, а де, братан, та тут треба тако вирізати. Коротше, та, та пови... блін, тут роботи на пару годин. То таке теж невеличка робота, чому я деколи пропадаю. Буває деколи і така робота. Зараз покажу. Коротше, той. Тако я заварив ззаду. Тако я заварив спереду під ногами, да? І також я заварив збоку. Ну, все я вирізав і типу все я варив в стик. Ось така робота. Коротше, займала вона десь в мене м, майже чотири години. Така робота в мене займала. Все. Далі будемо щось продовжувати, будемо щось інакше робити. Е, так, продовжуємо далі. Значить, що? У мене конфета в роті, тому я трохи буду так говорити. Коротше, під'єднав я верх. Під'єднав тут, під'єднав там, покрасив жовтий колір. Ой. Коротше, треба було ту дати. Треба було дати довший той шланг, бо би я опустив нижче, так було б впиралось шлангом до того, а так воно трохи буде тут шуркати. Я, коротше, покрасив ту трубу в жовтий колір, похоже на газову трубу. Не знаю, більше ще скажуть, плати гроші за газ, за доставку. Коротше, тут у нас коліно, там прикручено, сюди вихід на бік. І в нас тут буде нижня точка, в нас тут буде стояти кран на злив. Тут буде в нас зливатись вода зі всього. Тут як вийде якраз сама нижча точка. І продовжую я далі зараз. Що я роблю? Я тільки що позварював коліна, воно ще горіче. Да. Коротше, ось тако, на воздухан. Зараз тут з'єднюю докупи трубою. Ну, не знаю, як воно буде получатись, тому що. Е, тому що бажано би його закрутити і тут прихвачувати трошки з грубшого і приварювати. А якщо я буду типу на місці варити, то. Ну, типу на місці, якщо буду варити, то воно буде класно. Якщо... Бо, коротше, не можу викинути сварочного апарата, бо час від часу пролітає дощ паде. І може надійти, типу, падати дощ, і я не можу сюди його витягнути на п'ять хвилин, щоб мені тут приварити. Тому якось виходжу з положення поки що так. Трохи роблю, трохи не роблю, коротше. Зараз вимірю, який кусок треба, і попробую приблизно, що мені вийде, чи я зможу прихватити так чи ні. Добре, далі щось зроблю. Здойму, вам покажу.
Коротше, то я його завів, під'єднав воду, але мусив вітряк зняти, тому що він не годен прогрітися. І той один циліндр мене задовбує постійно. Починає робити вже колись і трохи прогріє. Коротше, той, тут ще треба багато чого регулювати. Він взагалі собі, правда, не знав, що рулі нема, а так тобі поїздив. Ну він, він рушає, він навіть не чує того. Коротше, то я попробував їздити, треба подивитись того сраного циліндра, бо тому що ніяк він не хоче на холодну працювати, та форсунка щось. Щось вона барахлить, не знаю чому. Термостата нема, тому я був зняв ремінь. Зараз радіатор вже нагрівся, коротше. Е, зайшло, коротше, дев'ять літрів зайшло води в двигун разом з радіатором. Ще плюс у нас буде розширительний. десять літрів йому хватає. Йому того радіатора стане. Тому що лопасті великі, лопасті величезні, ну я не знаю. Потім поміряю, потім скажу. Йому того радіатора буде вполне. Зараз закладу ремінь, попробую так, бо він мав трохи охолодження. Фу, коротше, я аж впрів. Там на мене йде дим з вихлопної, тут вітряк дує тим теплом, вообще капець. Але прикольно, він, коротше, навіть не той, навіть не відчуває. Я просто не маю як одну рукою крутити.
Коротше, мені здається, що радіатор засильний для нього. Бо я вижу, що той. Він, коротше, остив. І то так добре, але то термостата нема. А так то все. Я вже попробую. Якого у нас нині числа? Е, тридцять першого січня, да, перший раз попробував їхати. Але він буде їхав з тим мотором. Я довольний. Я довольний, як ну. Радіатор стоїть жорстко, вообще капець. Але я думаю, він на патрубках. У мене мотор чуть-чуть на гумах. Радіатор жорстко. Я думаю, що нормально. Мені інтересно, що з тим одним циліндром, чого він то його. Коротше, поки ще не прогріє, аж тоді починає робити. Клапана вряд ли, тому що клапана я всі то його протирав, робив тут головки просто ідеальні. Просто. Я їх ставив ті головки е, на сутку, вони стояли і вони навіть ніц не пустили були в мене ті головки. Клапана я ісключаю. Хіба, може ще регулювання, да? Може бути регулювання. Але я регулював, вроді мало бути добре, але хто я знає, може сі збило. Форсунки треба сі подивити. Я знаю, що тут розпилителі такі, треба їх регульнути, коротше. Але він буде їхав.
Що я можу сказати? Е, вода у нас ніде не втікла, значить, вода в патрубках є по-любому. Коротше, переохолоджується. Переохолоджується. Тому що вода, блін, тут навіть того така чуть-чуть тепленька, на горі трохи горячіша. І що в нас ще термостат не стоїть, термостата нема, да? Тут теж, дивись, він тут холодний. Коротше, він переохолоджується. Є в мене і наші лопасті, є на чотири, але в нас ще термостат не стоїть при нагрузці, коротше, може бути. Радіатор просто здоровий. Радіатор здоровий, е, має велику площу і плюс вітряк у нас здоровезний. І тому він, коротше, бо то радіатор, коротше, з бі ем ве там два з половиною літра. І виходить, що йому того радіатора за дофіга. Да дофіга, да. Треба термостат і подивимось. То, що він сі перехолоджує, то не біда, було б гірше, як він би сі перегрівав. Коротше, все, далі щось зроблю, з ним покажу. Я довольний, коротше, як слонь. Вообще, треба то, то щіплення, коротше, підпиляти. От во. Да? Бо я таку педалю нажимаю, я там мусив аж вдарити, <laughs> коротше, типа, зі страху, знаєш, типа на емоціях. Все таке, та й от таке, от, добре. Далі щось зроблю, з ним покажу. Е, так, значить, що далі? <clears throat> Зняв я ту форсунку, коротше, прискає вона нормально, але там є другий прикол в неї. В неї має бути давлення десь сто двадцять п'ять, ну сто тридцять максимум. А вона у нас давить сто сорок. Вона спрацьовує при сто сорок. А, а бачиш, що вона робить, диви? Бачиш? Ага. Якщо її плавно піджимати от до ста сорока, да? Видиш, вона починає зливати. Не видно, бо тому що вона не хоче сі тримати в тисках добре. Так то можна тут робити, то крутити, але. Коротше, не видно, бо тому що мені той домкрат тут з тисків, воно є рукавиці нові. Не треба мені рукавиці нагадувати. Я доходжу і старий. Коротше, зараз ще подивлюсь, підрегулюю, що як, я подивлюсь, чого то так. Потім покажу. Типа розпилює нормально, але як резко. Коротше, я її <clears throat> підрегулював, але вона все одно підкапує. Коротше, я її трохи почистив. Даний момент, як сказати, Е, то, що я роблю, воно описано навіть в книжці до того двигуна. І я, коротше, коли зняв розпилитель, він чуть-чуть так, коротше, як можна сказати, да, він чуть-чуть так як підвисав, так якби під ним щось було. Береш його, значить, в солярку, мочиш там, шуркаєш його туди-сюди. Потім, коли він намочений, ось цією стороною, отак воно буде намочено, да, ти береш дубову дощинку, приставляєш і до дубової дощинки твердо і серйозно. То не то, що я собі вигадав, то так описано в книжці про цей двигун. Ти його витираєш, і воно у тебе виходить ось таке. А було все саджею ось таке, як тут збоку. І все. І тепер він собі легенько собі ходить. Серйозно? То описано в книжці навіть. Ну і він зараз от. Ну він, типу, перше було так, він шуркав, щось там таке було, да? А тепер він, коротше, типу, о, знаєш, став на перекос щось. Коротше, я ще його підчищу, подивлюсь, що йому бракує. Я просто не не витягнути, бо я криво його викигаю. Добре, далі щось зроблю, здаю, покажу. Е, коротше, той. Я її зробив, поправив, почистив. Але вона, коротше, вона все одно підкапує і все. Приніс я другу форсунку. Ну, не з мотора, а типу взагалі другу. Я от не знаю, чи воно мені дасть. Ну дай мені натиснути, ну братан. Не. Коротше, я його тут ключом підпер. Дивимось. Такс. Оба. Показую. сто двадцять. Ну, нормально. Але прикол в чим? Дивись, наприклад, я тримаю сто п'ятнадцять, да? Вона не капає. Бачиш? А зараз я закручу там ту. Так, тепер я показую. От та тільки що я що показував, да, вона ще у нас грязна, я її не чистив. Е, в неї навіть верхня кришка відкручена. Я тільки що пробував, вона там затягнута. Зараз покажу. Ладно. Тут вона затягнута. Я попробував, вона затягнута. Поставив ту саму ту, що я чистив. Десь зараз показую. Ключ, ти ж мав би стояти. Так, щось я там підпер. Ну ти сі здіваєш просто. Як вона раз робить, раз не робить. А ні, видно. Капелька на низу. Може, якщо треба.
Коротше, такое. Коротше, я її здойму, поставлю ту, що ліпше. Ну, типа, вона є здойму, я поставлю ту, що ліпше. Так, продовжую далі. <clears throat> Е, Трошки був зайнятий, коротше, я зробив вже педаль газу до насоса я зробив. Ну, я потім покажу. Я вже зробив повністю, я зняв зовсім окреме відео, е, як переробити з того такого круцького, да, ну, вірковиці, вау. Е, з такого, типу, регулювання такої ручної, що накручуєш, як переробити під педаль газу двигун чотири ча. Я зняв окреме відео, я вже тут зробив вчора. Що у нас вчора була субота, да? Вчора до восьмої години я попрацював, я тут зробив. Що на сьогодні? У нас сьогодні неділя. Вау, прикольно. Коротше, вирізав я ось такі фланчики, два. Один, другий. І то у нас буде така вихлопна. Да? Потім наше коліно піде. Коротше, зараз, е, що виходить, поки що я тут лишаю. Зараз я буду робити інакше, тому що сьогодні неділя, на двір працювати я не можу піти. <clears throat> Як не як то неділя. Коротше, далі що? Е, дальше, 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 я забув, що. А, ну буду робити якусь інакшу роботу я маю. Потім далі я тут дороблю, там буде коліно одно, коліно два, кусок трубочки доштукувати треба буде. Ну, коротше, ми зробимо. Далі я покажу, що як воно буде по вихлопні. Продовжую я далі, коли не працювати. Коротше, попрацював двигун, я переробив газ. Показую. То у нас буде така газулька. Що нажимаєш, типу, все твоє. Ну і того можна собі підрегулювати більше-менше газу. Да? Ось так. Коротше, далі що? Поміняю ще форсунку. Другим поміняю, потім заводити буду пробувати. Е, що ще? Коротше, тут же треба з тим завершити. Е, на тамту, на тамтій головці є всі такі пластини, да? Щоб заштопорити. А тут немає раз, два, три. Коротше, перерив вже все, певна годину. Нема ніде. Нема ніде таких пластинків. Десь недавно лишень то, то все лежало під руками, всі перекидували, я пам'ятаю, повною було. Тепер треба нема ні одної. Нема ні одної. На горі коло головок був стільки, що має таких головок, напевно, штук, штук шість або вісім. Немає коло ні одної. Шпильки є, гайки є, а пластинків нема. Де воно сі подівало, фіг його знає. Е, далі що? При оборотах двигун, коротше, пропало мені було щіплення, був батько в суботу вдома, сьогодні понеділок. Е, пропало мені щіплення, що вийшло? Повідкручувалися ось ті болти, да? Там такі пластинки, такі таги, зірочки, вони щось похоже. Такі пластинки, воно, коротше, повідкручувалося. То був батько, він потім каже, бо він в гаражі працював, він каже, типу, що в гаражі бувало таке, що навіть їх заварював. Ну, я заварювати їх не буду. Я поміняв, замість того я поставив гравера. Колені такі. Ну, подивимося, як воно буде. Е, Далі, що думаю, що нам потрібно? Буду вихлопну доробляти вже. Буду дещо прихвачувати, дивитись коло неї. І далі, що мені потрібно, я планую зробити м, дифузор. Не так для охолодження, щоб він краще охолоджувався, а для, скоріше всього, для безпеки.
Як його придумати, як його зробити, ну приблизно знаю. Коротше, тут така робота, типу. Коротше, така робота, типу, геморойна, але робити треба. Кольцо, пластини. Зробимо, щоб воно кріпилося якось сюди, тако піде сюди, якийсь такий, коротше, коротше, щось придумаємо, щось зробимо, потім зроблю, покажу. Вам то скоро, вам то п'ять хвилин, а мені треба з ним побавитись день-два, щоб то зробити. Не так бавитись, не так того, там треба більше думати. Роботи там нема. Завжди от того все, що робиш, то є баванина. Серйозно, там роботи нема що робити, там робота на п'ять-десять хвилин. Саме довше то придумати, як то зробити. Не саме, що от взяти, наприклад, от того рамка, ну що тут таке, зварити кутник, на низу дати кутник, вон то-то, то-то дати там, там, там. Воно не складне, але ти візьми придумай, як воно має бути по розмірах. Приварити, то поставити там буквально п'ять-десять хвилин. Воно скоро. Ну, півгодини, да? А от саме придумати його поставити, зробити так, як має бути, воно то вже друге діло, то вже довго. Все, далі зроблю, то я вам покажу. Ну що ж, покажу я вам свої успіхи по дифузору. Коротше, зробив дві таких бокових бляхи, да? Я їх так загнув до кутника, я їх потім, ну я їх поприховачував зараз поки що. Е, я буду світити отвори, я їх буду прикручувати. Звісно, що воно все буде прикрутне. Загнув, коротше, е, тут десять сантиметрів, а, ну а тут щось і лишило, там десь половину такі куски були. Е, то я загнув, зашив я тако низ бляху, вверх. Е, мусив то все типа зашивати, тому що мені треба тут бляху скріпити, потім треба тут означити всередині, і всередині то треба буде е, все вирізати, воно все виріжеться потім всередині, да? Е, вирізаю то коло, сорок вісім сантиметрів діаметр в мене вийшов і висота сім сантиметрів ось тут, да? І воно в мене, коротше, от таке, в принципі, вийшло. Для чого я заварив, повністю заглушив? Е, тому що я брав штангенциркуль і я шукав, де я, я поставив, я позначив, я шукав, де я, коротше, де середина. Я мусив заглушити, бо тому що де я сів про штангенциркулем. І потім я відмальовував собі штангенциркулем коло, е, таке, як в мене є, то та полоса кругла, так, я мусив відмалювати, тому що я мушу приварити кругле, не привару я, типа так, знаєш, типа, як вийде. Мусив бути кругле, тому я мусив приварити ще таку пластинку на чотири прихватки я її дав, щоб заварити середину, щоб воно трималося. Далі середина виріжеться, викинеться, а от тут боки, от тут то все лишиться. Не знаю, чи то зашивати далі, то вони чи не зашивати, я думаю, що не буду зашивати. Таке, як лишу, так і є. Хіба що закрию той бік чуть-чуть, той бік закрию, і там верх закрию, ще пластину добавлю. Щоб типа, аби воно було одинаково. Да, у нас холодно, в мене на рукавиць. Другий день. Другий день, а я вже їх того продер.
Коротше, отаке во. Типа має бути непогано. Зараз буду ставити, ще не ставив, серйозно, зараз буду ставити, дивитися, як лопасті, типа, крутиться, чи не зачіпає. Не мало би зачіпати. Все буде нормально. Далі зроблю щось покажу. Вихлопну я вже прихватив і витягнув сюди апарат, я вихлопну собі поприхвачував, все то його я зробив, щоб потім лише, типа, я її повару. Ну, заніс майстерню, я її там повару, та й все. Так, продовжуємо далі. Значить, що я зробив? Зробив я вже той дифузор, так? Трохи з ним побавився, але я його зробив. Коротше, його треба все. Е, сверлити отвори, його кріпити до радіатора, думати як. Та типа там не складно, я вже придумав. І. І що? І його треба брати, ґрунтувати, і його треба покрасити. І лопасті. Лопасті треба покрасити, і саму ту, ту цілу рамку під радіатор теж треба покрасити. Як я буду кріпити, то просто-напросто посверлю отвори, думаю, на три отвора. І в кутнику я наріжу різьбу на ем вісім. Та й все, то я думаю, того досить. Шайба гравер та й то його. Тут мусив я підрізати під то-то. Такий в мене тут є зазор, не знаю як показати. Ну, коротше, рука пролазить. Десь чуть більше є, десь чуть менше є. Ну, тут трошки більше з тої сторони, з тої сторони трошки менше. Хоча я, я і так, типа, його пересунув чуть сюди, да? Тут я трохи менше. Ось такий зазор. Ну, того хватить, він мене що буде, то підскакував, що. І все. Все, далі щось зроблю, знову покажу. Так, продовжуємо далі. Значить, що доробив я той дифузор, воно вже висохло, я поставив, коротше, ті лопасті. Поставив я той дифузор, прикрутив, не знаю. М, все класно, все супер, але треба було боки, коротше, відділити. Ту жовту полоску, от того, що є збоку, треба було її покрасити, напевно, в чорний колір. Ладно. Що є? Ти чого виєш? Альпін? Коротше, типа, ладно, буде так. Ну, типа, нормально, все непогано, патрубки нижні вже під'єднав, верхні не під'єднав, потім під'єднаю. Газулька в нас вже стоїть. І, коротше, воно у нас так буде виглядати. Ну, непогано. Нормально. Могло би бути і гірше.
Дифузор, дифузор. Термостат я знайшов у себе вдома старий, треба буде купити новий. По такому образу. І коротше я доробив вихлопну, я вам покажу. Вона так стояти не буде. Ну я просто її прикрутив, бо вона так підходить, серйозно. Там на фланці чотири отвора, вона так, вона так теж підходить, вона так теж навіть могла б і прикинь. Вона навіть могла б так стояти, і <clears throat> капот би закривався, і все було би супер. Але, на жаль, вона так не буде. Я її просто показую. Е, Поварив я тут то все коліно, патрубки, то все позачищав, поварив, я ще його не заводив, я не знаю, як він буде працювати, як що воно буде з ним, я не знаю. Зараз я її переставлю і я покажу, як вона має бути. Має бути вона не так, але, <laughs> але коротше, підходить вона навіть і так може стояти. Да? А має воно стояти в нас ось так. Просто вона має бути. Ну, вона просто я її чуть даже не так прикрутив слігонца, щоб вона не той. Буде, має воно стояти ось так. Ну. І має бути що? Сюди ще доварено труба до гори. І вже там на горі в мене труба буде рівна, на горі я таку зроблю, типу, кляпу. Де буде йти до гори? Ну, типу так, як на великому тракторі я таку зроблю штуку. Все. Треба буде знайти ще кусок труби, не знаю, може мені батько достане де кусок труби, як ні, то буду варити з грубого того, що є. Бо тонче я не маю. Все, буде воно ось таке. Далі щось зроблю, здойму. Покажу, напевно, на тому ми серію закінчимо. Там вже трохи відзнято є матеріалу досить. От відколи ту серію почав. М. То в нас, типу, да, півтора тижні. Середа сьогодні. Якщо я правий, якщо я правильно все здоймав, то да. Півтора тижні, типу. Походу правильно. Може неправильно, не знаю. Коротше, коли ви будете бачити це відео, я не знаю, сьогодні в нас якого числа п'ятого лютого, да? Лютий, березень, в квітні, напевно, ви будете то бачити, серйозно. В квітні, в квітні я вже буду ним їздити, скоріше всього, я буду ним возити собі воду на стройку, там, де мені треба. Бризовики я так і не покрасив. Краски, не знаю, буде, зроблю. Руль ще лишається. На даний момент біля нього я поки що не маю роботи. На даний момент біля нього хіба є одна робота зробити щось, придумати з фільтром, <clears throat> отстойником, типа. Все, більше я коло нього роботи такої не маю, бо я більше до нього ніц не маю. Фільтра воздушного я не маю, щоб я робив далі. Е, <clears throat> мав би трубу доварив би вихлопну догори. М, Газ можна робити хіба. Від поліка до того можна газ робити. От щось таке во. Газ можна зробити, то точно. І фільтр отстойник. Все, більше коло нього такої роботи нема. Добре, всім дякую. Всім до побачення. Така серія. Коротше, втомлений я трохи, я коло нього Ой, практично майже кожен день, серйозно. Постоянно то, то, то все. От тут його дифузору я почав в неділю. Газ я доробив в суботу до восьмої години вечора, чи до дев'ятої навіть. Е, дифузор я почав робити в неділю з вихлопною. Ще там дещо робив по лебедці в себе на стройці. І типу от два, три дня, можна сказати, вчора. Я тут був завершив ще, плюс тут ту рамку цілу, що тут є під радіатор, я її теж красив, чистив, підварував. Дифузор той ніж зробив, ніж поварив вихлопну, то в мене от того все зайняло три дня. Рамка, дифузор і вихлопну доварити, поварити, все так як має бути виставити. <coughs> Все, далі щось буду робити цікаве, здойму, обов'язково покажу. Всім дякую, всім до побачення.